Вітаю вас, шановні садівники та городники! Зараз я хочу розповісти вам про прості, дешеві засоби від павутинного кліща та борошнистої роси, які є головними шкідниками на огірках. У суху та спекотну погоду, яка вже є зараз, вони здатні у лічені дні знищити рослини. Тож, якщо ви помітили світлі плями на листках, дрібні цятки, витончення листя чи висихання, то, ймовірно, тому причиною павутинний кліщ. Листки огірків від його діяльності перетворюються на пергамент, і з часом уся рослина почне слабшати, і як наслідок огірків або взагалі не буде, або вони будуть дрібними та покрученими. Що ж треба зробити тут і зараз, при перших ознаках та й для профілактики? Готуємо настій цибулевого лушпиння. Беремо сто грам цибулевого лушпиння та заварюємо у десяти літрах води. Кип'ятимо десь кілька хвилин. Розчин буде нагадувати відвар на крашенки. Даємо йому настоятися добу, а далі використовуємо для оприскування раз на тиждень. До речі, це ж саме оприскування допомагає і від борошнистої роси. Оприскування обов'язково проводимо по нижній стороні листя. Щоб позбутися шкідників, доведеться оприскувати огірки три рази через кожні п'ять днів, то раз на тиждень. Обробку огірків потрібно планувати на ранок або на вечір, коли сонце не активне. А далі просто частіше оприскуйте огірки звичайною водою або поливайте їх дощуванням. І це створює високу вологість, яку павутинний кліщ дуже не любить. І ще один страшний ворог огірків – це борошниста роса. І перші ознаки захворювання – це дуже знайомі плями білого кольору знизу листка, які поступово перебираються на стебла. Плями поступово буріють, листя і стебла з часом відмирають та гинуть. Що ж зробити насамперед? По-перше, профілактичне оприскування або полив настоєм цибулевого лушпіння, про яке я вже розповіла. Далі, при перших ознаках захворювання дуже добре допомагає розчин молочної сироватки. Беремо три літри молочної сироватки з магазину чи домашня і розводимо на сім літрів води. Змішуємо і відразу цим розчином оприскуємо огірки. І ще, Підв'язування огірків до шпалери для кращого провітрювання теж дуже допомагає, бо зменшує вологість під рослиною і не дає спорам борошнистої роси можливості проростати. Ось і все. А як каже моя свекруха, догляд за огірками зовсім не складний і складається з чотирьох П: полоти, поливати, підгодовувати і провітрювати. Хай ваші огірки будуть здорові, доглянуті, политі, провітрені і дадуть дуже гарний врожай.